Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.com.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3638-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 772 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект Кульок номер 4 І ми переходимо до розіграшу.

Шановні гравці, в вашій увазі 8570 розіграш державної лотереї Кено. Теражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам п'ятдесят тридцять вісім. 54 26 33 75 12 24 23 42 36 40 6, 69, 76, 79, 64, 68, 9, 10. А тепер вашій увазі виграшна комбінація кену у порядку зростання чисел. В ефірі 7423-й розіграш державне триї Лото Трійка. Тережна комісія довільно обрала лототрон Б. Комплект Кульок Номер 2, І ми переходимо до розіграшу. Два, сім, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 7, 8. Бережіть себе. Все буде Україна.